Іра, Таня вже десять хвилин чекає. Іду.
Тьотя Катя, я ваші пиріжки обожнюю.
А ти хіба би їв?
Збережи мамин рецепт, колись мені приготуєш такі.
Нічого собі, а це чого?
А, а що, твій найкращий друг не заслуговує на смачні пиріжки?
Ходи, хом'як, а то запізнимось. Уявляєш, вчора дівчата казали, що ми з Максом дуже гарно виглядали. Прям ідеально.
Від цього вашого Макса, якого всі дівчата так обожнюють, є лише гарна обгортка. Ти ж казала, що він тобі жахливо не подобається.
Я просто розказала. Я не кажу, що він мені подобається.
Хм. Ну ось, і доробили проект. Іра, що ти робиш?
Я...
Ти залипаєш на його фотки?
Ні.
Ти ж розумієш, що він тобі не пара, він лише всіма користається, а ти слухаєш, що тобі внушають твої подружки.
Не лізь туди, де не треба.
Не лізь, я ж тобі лише хорошого хочу.
Я тебе не питала. Мені зовсім не потрібні твої поради.